Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Їсти чи не їсти? Ось у чому питання. Добрий день.
Добрий день. А хто ви такий? Ми раніше вас не бачили.
Я ваш новий викладач.
А де Наталія Йориківна? З нею щось трапилось?
З нею все гаразд. Просто тепер викладатиму я.
Припустимо, а як до вас можна звертатися?
Ілля Ромеович.
Як незвичайно та гарно звучить. А яка тема сьогоднішньої лекції?
Всю анатомію ми вже вивчили. Вже дуже хочеться приступити до практики.
Тема сьогоднішньої лекції – ін'єкції.
Ін'єкції? Ну нічого собі.
А ти що, боїшся? У мене, між іншим, є досвід. Нічого складного.
І кому ти їх робила?
Лялькам моєї сестрички вдома.
То ми що, сьогодні будемо намагатися робити ін'єкцію? Серйозно?
Звісно. Але, по-перше, має бути теорія.
А я вже читала, як треба робити. Можна й не пояснювати.
А я у фільмах бачив і неодноразово. Завжди хотів сам зробити ін'єкцію.
Дивіться, спочатку набираємо рідину.
Потім випускаємо повітря. Далі вводимо розчин у вену.
Я чув, що вену не так просто знайти.
Особливо у тих, у кого тонка вена. Не у всіх виходить з першого разу.
Ось тому і потрібна практика. Б'ємося об заклад, що я потраплю з першого разу.
А ось я не дуже впевнена. Я завжди з дитинства боялася уколів.
Сьогодні ми повинні побороти цей страх. Ми ж майбутні медики.
До практики. Усі готові?
Так.
В цю руку ми будемо вводити рідину.
Яка вона неприємна, жах.
Так вона не справжня. Нічого такого.
Хто перший? Колоти чи не колоти? Ось у чому питання.
Іди першою, ти ж це робила раніше. Зараз побачимо, як вона впорається.
Дивіться уважно.
Цікаво, попаде вона в вену чи ні?
Так тут нічого страшного.
А я то думала, це і справді дуже легко.
І в вену потрапляти не так складно.
Все, вирішив, піду в анестезіологи.
Тепер ваша черга.
Хто? Я? Навіщо?
Ми хочемо побачити роботу майстра.
А ви що, боїтесь?
Я боюся?
Що це з ним? Він що, непритомний?
Тільки б він прокинувся. Фух, з ним все добре. Я так злякалася.
Чому ви так хвилювалися і знепритомніли?
Для вас це звичайна справа. Ви мали стільки практики.
Просто був один випадок.
А що ви тут робите? У вас заняття має бути в іншому кабінеті.
Наталія Юрівна.
Ілля! Це ти влаштував? Ти ж першокурсник. У тебе немає доступу до практики.
То він не викладач, а такий же самий студент, як і ми.
Отже, ти всіх нас обдурив?
Ну, тримайся.
Ілля у своєму репертуарі.
Не чіпайте мене! Я вам все поясню.
Слухати чи не слухати? Ось у чому питання.
Мабуть, піду ще до театрального вчитися.